Привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. Так, назва даного відеоролика чиста правда, і я дійсно продав всі акції, але є одне но. Я продав акції, які були в мене на рахунку в Degiro. У мене, нагадаю, є два брокерські рахунки, один відкритий в Interactive Brokers, інший в Degiro. І всі акції, які були на Degiro, а це приблизно на орієнтаційно на 5,5 тисяч євро, я їх продав вчора і вже всі гроші виручені встиг вивести собі на банківський рахунок. Для чого це зробив, то в сьогоднішньому відео вам розкажу, але нагадаю вам, підпишіться на мій канал, якщо цього ще не зробили, і звісно поставте лайк під даним відеороликом. Зараз ви можете бачити, як виглядає мій рахунок в Interactive Brokers, а саме, що тут пише, що ваше портфоліо порожнє. У мене до того часу, до вчора, було тут 11 різних компаній в сумі на 5,5 тисяч євро. Зараз, як бачите, баланс на рахунку 0,88 євроцента, які я, в принципі, виведу пізніше, бо в мене ще незадовго, там 15 лютого прийдуть мені дивіденди від компанії AbbVie, бо я ще був приписаний на отримання дивідендів. Всі акції я продав, а зробив це з декількох причин. Перша, ну і можливо, ну не до кінця, в принципі, основна, але одна з, це те, що важко дійсно мати два брокерські рахунки, а саме під поглядом того, що важко слідкувати загальний стан портфеля, так? Ну, бо одні акції купуються в одного брокера, інші в іншого, і навіть якщо купили ту саму компанію, ну то потім важко рахувати середню ціну покупки. Ну і так, в принципі, я створив таку табличку, якою користуюся, яку вам показую. Ну, але це, наприклад, тут, щоб вписати там кількість акцій, ну це, понятне діло, додати, додати і буде кількість акцій. Ну, наприклад, середню ціну, це вже трошки, трошки важче. Це треба рахувати середню ціну там, середню ціну на іншому брокері, ну і вписувати ту ціну. Ну і це не є основна причина, в принципі, це одна з. Ну і взагалі важко слідкувати, наприклад, там, скільки портфель просів від якогось періоду часу. Так, є різні там сайти, які допомагають слідкувати, наприклад. Ну, але здебільшого вони платні, здебільшого вони закордонні, а і платні там в валюті, в доларах чи в євро, в принципі, немаленькі гроші. І поки що мій портфель не дозволяє на те, щоб купувати і підписуватися на такі сервіси. Ну, а рахунок в Interactive Brokers, до речі, так він поки що в мене виглядає. Бачите, в мене там вартість портфеля тут 18 тисяч 59 доларів. Ну і тут вже є різні там діаграми, там можемо подивитися, скільки там, як виглядав портфель в той чи в інший день, як, наприклад, він виріс за якийсь період часу, наприклад, там за останні 7 днів бачимо, портфель зріс на 3,5%. Наприклад, за один місяць портфель зріс на цілих 13%. І це тільки сам ріст акцій, не поповнення, бо я вже досить таки давно поповнював рахунок в даного брокера, бо останньо купував акції в Degiro.
Ну, а що буду робити з тими грошима? Ті гроші, звісно, я не буду витрачати, не для того я інвестую, щоб зараз ті гроші вивести і потратити. Я просто ті гроші, які до мене прийдуть на банківський рахунок, перекажу до Interactive Brokers, можна сказати, одразу. Тільки вони як до мене прийдуть, поки що, в принципі, не прийшло, бо це ціла та транзакція, то, що гроші мені проходять на рахунок від Degiro, десь буде тривати 2-3 дні приблизно робочих. Ну, вже один день минув, поки що грошей не маю. Ну і ті всі гроші автоматично переведу, ну і потім буду купувати акції. В принципі, не всі компанії, які продав з Degiro, я буду купувати на Interactive Brokers. Ну, бо не до кінця, можливо, всі мені подобаються, можливо, щось поміняю, а що буду купувати, ну, то, звісно, буду знімати вам відеоролики і викладати в YouTube, так що підпишіться, поставте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Є, в принципі, така штука, як переказ самих акцій від одного брокера до іншого, але, чесно кажучи, це не до кінця вигідно з таким капіталом, такий, як є в мене. Якби там, окей, вартість портфеля була $1 мільйон, може більше, було би, звісно, набагато легше, дешевше, простіше зробити просто переказ акцій від одного брокерського рахунку до іншого. Ну, але хочу вам сказати, що це коштує і, в принципі, немалі гроші. Якщо добре пам'ятаю, але це не точно, переказ однієї позиції, не акції, а однієї позиції, тобто однієї компанії з рахунку на рахунок в Degiro коштує хіба 10 євро. Ну, якщо порахувати, що в мене там було 11 компаній, це, ну, в принципі, немаленькі гроші, 110 євро. Ну, але так, в принципі, щоб зробити це і продати ті всі акції, це я змушений був продати всі акції, тобто закрити позицію. Ну, але зробив це зараз, бо знаю, що мій портфель, принаймні в даного брокера, був в мінусі. Ну, як я знав, це, в принципі, просто в мене в таблиці є цілі всі дані по позиціях, які я купував того чи в іншого брокера. Я вам показував вже в минулих відеороликах, могли їх бачити. І, наприклад, так це виглядає в Degiro. Наприклад, тут є позиції, коли я купував, по якій ціні, там скільки комісії заплатив. Ну і, звісно, в другій половині, тут бачите, вже все заповнене. Це, власне, коли я продавав, а тут бачите 23 січня, тобто вчора я їх продавав. Ну і так само по ціні, які продав, скільки комісії заплатив. Бачимо, в середньому комісія не є таки маленька, 0,74 євроценти там за покупку чи за продаж. В принципі, комісії в Degiro остатньо не є дешевими, можна так сказати, ну, бо ніби здається, і даний брокер каже, що він є дуже дешевий, але в принципі то не так То неправда, бо, наприклад, в Interactive Brokers купити чи продати акції там хіба до сотні мільйонів доларів буде коштувати лише 0,35 цента, що є досить таки дешево. Наприклад, в Degiro колись було 50 євроцентів, а зараз 1 євро з січня місяця піднесли. Ну, але крім того, є ще така одна оплата, яку я вам хочу зараз показати. Тут в історії, наприклад, бачимо, що останній день, як я продавав, бачимо, що почав продавати в годині 20:56, а закінчив продавати в 21. Тобто, щоб продати акції на 6200 доларів, мені зайняло буквально 3 хвилини. Це я просто клацав продати, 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 ставив ціну по маркету. Ну і, в принципі, швиденько акції продавалися. Так що купити чи продати акції займає небагато часу. Ну і подивіться, що тут є, наприклад. Є таке, що як збори. Збори – це, власне, комісія даного брокера 1 євро. В принципі, тут правда і дійсно 1 євро. Тільки ніде не вказано, що є така ще оплата, як за автоконвертацію валюти. Ну, бо оскільки валюта в Degiro – це євро, а акції я, наприклад, купую в валюті долар, ну, бо купую там американські акції, ну, то щоб купити чи там продати долар, в принципі, відбувається автоматична конвертація. І за кожним разом, і в принципі це залежить від суми тої цілої покупки, будемо платити комісію. Який там є відсоток, чесно, я не уточнював, але подивіться, ви можете, наприклад, самі побачити. Щоб, наприклад, продати 11 акцій Google в сумі на 1087 доларів, то я заплатив, бачимо, за конвертацію валюти 2,50, плюс євро за саму продажу, ну то 3,50 за продажу тільки однієї позиції. Ну і там по інших позиціях, в принципі, трошки інші цифри. Ну і так само тут є, наприклад, що в історії відображається те, що я купував остатньо Google, 5 акцій, там потратив 419 євро, то так само 1 євро за комісію конвертацію і 1 євро за саму комісію даного брокера, 2 євро. В принципі, не є дешево. Ну, а хочу вам сказати, що в Interactive Brokers такої штуки, в принципі, нема, конвертації валюти нема. Ну і набагато дешевше це, в принципі, з одного боку. З іншого боку, є така ще штука, що ну, в того і в того брокера в мене є компанії, які виплачують дивіденди. Точніше були, бо вже продав. Були компанії, які виплачують дивіденди. І, наприклад, в Interactive Brokers за останні півтора місяці до мене на рахунок прийшло 44 долари дивідендів. В принципі, дані гроші вже спокійно можна реінвестувати, щоб була така магія складного відсотка, так? Ну і, наприклад, за дані гроші можу купити там одну акцію хіба компанії Pfizer, або там одну акцію і ще, в принципі, лишиться компанії Intel, ну або, в принципі, якоїсь іншої, наприклад, я вам говорю. Ну і, наприклад, теж гроші приходили, наприклад, до даного брокера. Там в сумі за 2022 рік в Degiro я отримав дивідендів, зараз, в принципі, в мене в табличці все вказано, в сумі на суму 119 доларів. В Interactive Brokers, тут, чекайте, не то я, в принципі, вибрав, дивіденди Interactive Brokers, в Interactive Brokers мені прийшло 148 доларів. Тобто в сумі на два брокерські рахунки мені прийшло там 250 доларів, які, в принципі, за дані гроші, якби я там збирав і хотів купити якусь одну акцію, якусь там дорожчу, наприклад, Фейсбука, то я би міг собі дозволити. Та коли дивіденди приходять на два брокерські рахунки, це, в принципі, досить таки важко. Ну і дійсно важко так само слідкувати цілу інформацію. Бачите, навіть створив спеціальну таблицю і поділив там, які позиції там є, які позиції там є, які дивіденди приходять до Degiro і які дивіденди приходять до Interactive Brokers. В принципі, ну, важко це робити, тим більше краще зараз це зробити було продати і потім використовувати тільки одного брокера, який показує всю статистику, всі звіти чи тому подібні речі. В принципі, легше слідкувати, ну але це вже таке. Ну і є ще одна така штука, яка мені категорично просто не подобалася, що в Interactive Brokers є скриті оплати. Які це оплати? Ну, по-перше, перша оплата тут, в принципі, десь в виписці з рахунку буде навіть за цілий рік, наприклад, за 2022 рік, побираються оплати за підключення до біржі, до там Нью-Йоркської, до NASDAQ і до NYSE, так, Нью-Йоркської фондової біржі. Ну і дана оплата, в принципі, можливо, маленька, але для когось, можливо, це неприємно. Але це 2,50 євро. В принципі, мені важко, не можу зараз знайти, але зараз знайду і вам покажу. От ви бачите, наприклад, плата за підключення до біржі Degiro, Нью-Йоркська фондова біржа 2,50 і до NASDAQ так само 2,50. Тобто 5 євро додаткова оплата за рік. В принципі, теж, ну, це, в принципі, маленька сума, якщо рахувати від суми рахунку, там 5 тисяч євро. Ну, але якщо б у вас були менші гроші на рахунку, ну, такої оплати, принаймні, в Interactive Brokers немає, ну, принаймні, я не бачив, мені не приходили, не виставляли жодних інших рахунків. Ну, а є та друга річ, яку я вам розказував, що є оплата за реалізацію дивіденди. І це, в принципі, мене, можна сказати, вбиває. Ну, бо дивіться, в Interactive Brokers як це відбувається? Ви прописані на отримання дивіденди, там, наприклад, від компанії Lockheed Martin мені мало би прийти там 14 доларів. По факту мені приходить на рахунок 11 доларів, наприклад. Ну і показує, що втрималося в Сполучених Штатах 15% на таку-то суму. Решта сума грошей мені, в принципі, прийшла.
Ну і ті гроші, в принципі, вже в Interactive Brokers появляються на моєму рахунку, якби лежать таким кешем на рахунку. В Degiro є така штука, яку я вам розказував, що є оплата за реалізацію дивіденди. Що, в принципі, не було ніде під час реєстрації в даного брокера, і скільки дана комісія. А дана комісія не є маленька, бо давайте я вам знайду, де тут я отримував дивіденди. Ось, дивіться, остатньо, наприклад, 4 січня я отримав дивіденди від компанії Old State Corporation в сумі на 5 доларів 10 центів. Ну, бо там декілька акцій було. Ну і подивіться, тут мені теж показує, що податок на дивіденди вже втриманий в Сполучених Штатах Америки 0,77 центів, і це є дійсно 15% від суми 5 доларів 10 центів. Тобто мені би мало прийти, ну, ось стільки, 4 долари 33 центи на рахунок. Але ж то, в принципі, не так то було, і мені приходить набагато менше, приходить 3 долари 90 центів. Так, замість 4,33 мені приходить 3,90. Ну, а все через те, що брокер побирає ту оплату. Ну і подивіться, зараз це рівно 10% від суми. В принципі, вже потім прочитав і дізнався, що є та оплата за реалізацію дивіденди в сумі 1 євро плюс 3% від суми дивіденди. Ну, але максимум 10%. Ну і, в принципі, в моєму випадку, так як дивіденди поки що маленькі, то оплата дійсно складає 10%. Ну і так відбувається, на жаль, за кожним разом, кожного разу, коли мені виплачують різні компанії дивіденди. Ну і так, в принципі, це може і мало, а тепер, ну, але мені, в принципі, неприємно, бо якби, наприклад, в мене було більша кількість акцій, наприклад, більший портфель, чи там більша кількість акцій, то за кожним разом я би мусив платити брокеру за ту реалізацію дивіденди, що мені, в принципі, взагалі не подобалося. В Interactive Brokers такого немає. Ну і в сумі підсумувавши ті всі мінуси, які мені, в принципі, не подобалося, не пасували, я вирішив продати акції, тим більше знав, що в мене всі позиції, принаймні в Degiro, були в мінусі. І зараз тут, наприклад, вам покажу, щоб не говорити просто так, в мене є тут Degiro. І ось подивіться, що вам цікаво, скільки я в сумі вложив і скільки я в сумі потратив, ну, точніше виручив. Я вложив в акції в моїй валюті, бо я нагадаю вам, інвестую з території Польщі, бо працюю і живу тут, 27 376 злотих, а продав акції на 26 762 злотих. Тобто в сумі ніби в мінусі на 614 злотих.
Ну, але, чесно кажучи, даний мінус не потрібно зараховувати як мінус. Ну, бо, по-перше, якщо я вийшов в мінус, тобто я податку від доходу не плачу, ну, бо доходу, в принципі, якби немає. Ну, але через те, що я, в принципі, не збираюся дані гроші тратити, а просто куплю, просто переведу на інший брокерський рахунок і буду купувати ті самі акції, які навіть, в принципі, впали, наприклад, то, ну, в принципі, я не фіксую, можна так сказати, ніякого мінуса. Я просто купую дешевші акції, вони в мене вже будуть по меншій ціні. Ну, а в принципі, за весь цей час, коли це буде відбуватися, коли до мене прийдуть гроші на рахунок, коли я їх відправлю, коли вони там зарахуються в Interactive Brokers, то може бути дві речі. Перша річ, то що польська валюта знеціниться відносно долара. І, в принципі, я, наприклад, потратив, точніше вивів з рахунку 26 863 злотих, то просто, наприклад, мені вдасться купити менше доларів за дану валюту. Ну, це такий, в принципі, мінус. Ну, але може з другого боку бути, що валюта зміцниться і вдасться купити більше доларів, більше, звісно, акцій. Ну, це один такий плюс-мінус, який може бути. Ну, а друга річ, в принципі, за 4 тих дні, коли стільки часу буде десь це все відбуватися, просто самі акції можуть або вирости, або, в принципі, впасти. Хочу вам сказати, що вчора я продавав акції, власне, після такого, можна сказати, непонятного росту. І дійсно за вчорашній день моє портфоліо знову зросло там на 2 хіба відсотки. Я продав, можна сказати, на такому завершенні дня на плюсі. Ну, а сьогодні, в принципі, біржа відкрилася і знаходиться цілий час в мінусі. Наприклад, зараз покажу вам, як виглядає карта. В принципі, бачимо, щось вже, в принципі, помінялося. Акції почали виходити знову в нуль, але все-таки, наприклад, там Google мінус 1,26 за сьогодні, Amazon мінус 0,44. Можливо, надіюся, принаймні, що завтра, післязавтра і ті всі інші дні акції далі будуть падати, і мені просто вдасться купити дешевше їх, тобто більшу кількість або просто менше потрачу. Ну і в принципі на цьому в мене все. Як думаєте, чи потрібно було це робити, чи ні? Напишіть свою думку в коментарях, буде реально дійсно цікаво прочитати. Ну і ставте лайк, підтримуйте мене. Всім па-па.